Ну, слухай, круто, дякую. Я в душ і до тебе.
Люба, не нервуй, нас ніхто не бачить.
Ну, добре. 10 хвилин, 10. Лавандовий раф, як ви просили.
Я просила капучино. Важко запам'ятати.
Вибачте, зараз виправлю.
Менеджера поклич.
Та ти за базаром слідкуй, батя. А то я не подивлюся, що ти старий.
Випити ще вспіємо. Ходім, покажемо тобі всю кухню.
Форму дають. А що там мужики за дверима?
А Бог його знає. Мішки там носять. І ще щось гуде там. Дякую, але я не замовляв. Класний фокус. Я щось винен. Це порнографія, а не мистецтво. Значить так, я не хочу, щоб на мою дівчину всі витріщалися. Цієї картини тут не буде. Обіцяю, ходімо звідси. Я коли картину побачив, у мене всередині все просто закипіло. Думав потім зайти і по-чоловічому з ним поговорити.
Так чого ж не зайшли?
Оксана мені пояснила тоді, що це всього лише мистецтво.
Тобто ви не наймали людину для псування картин Богославського?
Ні, ні. Якщо я б сам би.
Де були вчора о 9 ранку?
На роботі.